Усім привіт. Я щасливий бачити вас і вітати.
Алек Болдуін.
Так, Марвіне, Алек Болдуін.
Був лише на секунду, а тепер знову я. Зробив так, щоб ви відразу не перемкнули. Але ж спрацювало. Усім привіт!
Хай що ви побачите.
Не вимикайте це відео. Сьогодні детально розберемо стрічку під назвою «Мисливці за привидами. Крижана імперія».
Саме для цього я зібрав вас усіх.
Нафіга козі баян? Цей вираз підійде якнайкраще до ситуації, що склалася.
Може, розповісте про вашу ситуацію?
Режисери, продюсери, сценаристи та інші розробники та засновники фільму. Припиніть інтегровувати олдскульні фільми у сучасність.
Якого біса я мав би це робити?
Бо це як ходити по вулиці і роздавати школярам касету до магнітофона. Чи запитувати у перехожих дітей, котра година, показуючи їм на годинник із стрілками, а не цифрами.
Можна сказати, скільки тут часу?
Елементарно. А, здесь не такі, як зараз.
Ой, я не розбираюся.
Фільми 80-х – це фільми 80-х. Нехай більшість з них там і залишається, і у наших приємних спогадах. У ту епоху були свої цінності, своя специфіка зйомки, інші молоді та енергійні актори. А воскрешаючи це через 20, 30, 40 років, на що йде розрахунок?
Яке складне питання. Мені важко на нього зараз відповісти.
Наївно сподіватися, що актор пенсійного віку через декілька десятиліть допоможе зробити неймовірне продовження стрічки.
Дбав би ти про свої справи, старе пердло.
Взяти, до прикладу, «Погані хлопці», де Мартін Лоуренс, при тому, що сам висміював у фільмах людей, будучи молодим та струнким.
Слухай, досить жерти чіпси, від тебе смердить жиром. Затямив?
Через 17 років паузи між фільмами виглядає ось так.
Так смачно пообідав. Де ж свиноматка ділася, га?
Яка?
Як яка?
Кому це приносить естетичне задоволення? Як це стосується нашого фільму? Та прямо залежно.
А можеш трохи детальніше?
Візьмемо, до прикладу, скажімо, автомисливців, чи їхні зашуровані костюми та обладнання, яке не змінилося з перших фільмів 80-х років жодним чином. Я розумію, що це є своєрідними символами, які розворушують ностальгічні спогади. Але ці речі потрібно видозмінювати та адаптовувати під сучасного глядача, йти у ногу з прогресом. Це схоже на те, як у мене в школі вела інформатику 70-літня бабуся.
Вони мене боялись. Вони й до цієї пори мене бояться всі.
В якої з калькулятором були труднощі. І цілий рік розповідала про першу електронно-обчислювальну машину на всю стіну.
Це Цікаво?
Ні, це не цікаво. Це дуже, дуже не цікаво. Це на 100% навпаки.
Замість того, щоб навчати чомусь сучасному та прогресивному, але щоб мене не звинуватили в тотальному баченні лише негативу, то я скажу, що є й виключення з правил. Наприклад, Топ Ган з Томом Крузом. Неперевершений сиквел, який через 36 років вийшов чи не кращим за перший фільм.
Така приємна мить, не псуймо її.
Хоча і він був змушений кардинально підлаштовуватися під сьогодення, чого варта лише вимушена заміна головної героїні на Дженніфер Коннеллі. Бо із постарівшою та видозміненою акторкою із першої частини Круза важко було б уявити. Це теперішнє її фото.
Коли я його побачив, на мене напав стовбняк.
Що вкотре підтверджує мої слова потрібності адаптацій продовжень фільмів під наші роки.
You know who is Душнила? No. Dima. Who is? Baskel, yeah? Is it Baskel?
Натяк зрозумів. Бойко Дмитро, канал Профільмуві. Поїхали! Нас відразу переносять у
Нью-Йорк, 1904 рік.
щоб ми відслідкували частинку історії артефакту, який буде ключем усього фільму. Перший момент, а у мене ось скільки уже цікавого є до нього. Ну що, готові? Тоді уважно дивимось. У так званому клубі під назвою
Мангеттенське товариство пригод.
Звучить, наче чийсь гей-трах-клуб.
відбуваються дивні речі. Прибувши на виклик пожежники, швидко піднімаються до проблемної зони. Наче усе гаразд, оперативне реагування. Але
Так, у чому проблема?
виходить так, що абсолютно усі піднялись наверх без розгорнутих засобів гасіння. Пожежні шланги, по правильному рукава, не розкинуті, а висять зібрані у моток на плечах пожежників.
Приїжджала пожарка, а я це все наблюдав.
Тобто, судячи з моменту, алгоритм дій пожежників кінця 19-го, початку 20-го століття при пожежі у багатоповерхівці був таким: спочатку гаючи дорогоцінні хвилини, усім колективом пожежники підіймаються по поверхам до осередку полум'я. Далі що, гріють руки об багаття, переконуються, що не помилились адресою.
Що ви робите? Це узбережна 114? Ні. Узбережна 84. Пробачте, помилився. Та нічого.
Знову спускаються до пожежного авто, підключаючи рукава, і лише потім, готові до гасіння, знову піднімаються на потрібний їм поверх. Ну, м'яко кажучи, така собі послідовність дій. Не вражені?
М'яко кажучи, не вражає.
Добре. Додамо до цього епізоду ще незрозуміле збільшення пожежників, які виїхали з пожежної частини у складі одного екіпажу з 5 чоловік, а прибуло уже 8. Чи мене плющить?
Марв, скільки пальців? 8.
Ну і закріпимо це все непорозуміння запитанням до пожежників.
Якого хріна ви тут?
Або мені повилазило, Або жодної пожежі не було. Тобто увесь галас здійнявся лише через якийсь незрозумілий шум за дверми і дрібку чогось схожого на дим.
Проміж тим може бути злим дим, і холодним, і навіть сумним.
Ну тут позитив ти в точку.
Замерзли.
Ого, треба, значить, бути обережнішими і відчиняти двері ногами, щоб не відмерзли руки. А ні, життя не вчить нічому.
Чуєш, тут електрики приїхали відключати світ. Що мені робити?
Електрикам, тобто пожежникам, відкривається ось така картина.
Говорите, что в доме тепло, но в ведре замерзшая вода.
Потому что мы не находимся дома.
Всю цю жахливу льодяну аномалію спричинила ось ця куля в руках людини в обладунках, яка єдина з присутніх не замерзла на смерть. Це лише четверта хвилина фільму, тому щоб втіснити огляд в адекватний час, далі дещо будемо закривати очі на деякі сумнівні моменти. Але повірте, вам і без того вистачить. Нічим не завершений епізод змінюється на сучасний Нью-Йорк.
О, ні. Моя родина у Флориді, а я в Нью-Йорку. Моя родина у Флориді, а я в Нью-Йорку.
Де мати Келі Спенглер разом із бойфрендом Геррі Груберсоном
Хто ж цей загадковий коханець?
та двома дітьми Тревором та Фібі продовжує справу свого батька, а саме полювання за привидами, на тому таки автентичному ретроавтомобілі.
Ніжин – це велике прогресивне місто, яке розвивається. Тут найкращі автомобілі просто. Добрий вечір.
Ось про це я й говорив на початку. Серед сучасних автомобілів він виглядає як мінімум смішно.
Чому ви обрали такий транспорт?
Доброго дня, тому що Ахметов петух.
У якому ще й до того всього двигун.
Негарно якось стукає.
Кондиціонер можна врубити? У нас як у піці.
Не працює.
І, мабуть, до всього цього на нього ще й діють графіки відключення світла.
І електрики немає.
А, і ще мало не забув.
Фантастичні новини! Наші вікна застрягли.
Коротше, не машина, а мрія.
Проси 4500. А хто буде казати, давай за 4, скажеш давай.
На цій застарілій техніці вони намагаються спіймати привида, і поки у них це не дуже виходить.
А ти поведи 10-тонний сарай.
Який?
10-тонний.
Що ти брешеш? Що ти оце на мене брешеш?
Каділак Міллер Метеор 1959 року. Вага до 2,5 тонн. Ну ще додамо прибамбасів на кілограм з 500. Під час переслідування за летючим привидом можна помітити ще декілька незначних ляпів та неточностей.
Показуй.
Зверніть увагу на маневруючий білий бус, за яким немає автівок, а через секунду він стоїть уже припаркований на узбіччі, разом з іншим транспортом. Або це зовсім інша локація та автомобілі, в яку наші герої чарівним чином перенеслись за секунду. І відразу ж наступний момент. На перехресті відбувається зіткнення двох автівок, що фактично перекриває дорожній рух. Але наші герої, які вимушені розвернути авто в напрямку аварії, бо привид змінив напрям руху, безперешкодно її оминають, бо ніякої аварії уже й немає. А далі взагалі нелогічна дія від мисливців, які спочатку, заарканивши лазерами привида,
Лазерами? Що? Це протонний рюкзак.
Тобі видніше. Щоб захопити його в пастку, випускають радіокеровану машинку. Хоча при цьому маючи дрон, яким, мабуть, логічніше і доцільніше ловити повітряну ціль.
На дорозі затори.
У нас труднощей немає, аби не літали дрони з київстаровськими карточками.
Який лише згодом вони використовують. Врешті-решт, спіймавши привида,
Ти на гачку.
Так це тільки одного взяли. А скількох ще не взяли?
І замість подяки
Так. Дякую. Дякую вам усім.
Усі у тих таки раніше згаданих вбогих комбінезонах з поролоновими налокітниками,
Брюки, это не еще не так катастрофично, как то, что ниже.
Які за 40 років ніяким чином не зачепив технічний прогрес та розвиток, змушені вислуховувати моралі від тошнотного мера.
Я и моя команда молодая что-то делаем важное.
Який підраховує завдані місту збитки.
Три ліхтарі, два припарковані пріуси і ціла купа припаркованих велосипедів.
А ви часом нічого не забули? Давайте я трішки добавлю. Один Форд, чорний Шевроле та срібний кросовер марку не розібрав, шашка на таксі, пошкодження будинку, БМВ, пошкодження ще одного будинку та збитий знак. Це типу все не рахується чи як? Далі мер висловлює своє невдоволення щодо неповнолітньої мисливиці.
Скільки вам років?
15.
Ще підліток.
Ну и что, что мне 32, ей 15.
Та й оскільки Геррі не являється батьком цих дітей,
Як так вийшло, що з трьох спільних дітей з Сергієм біологічно двоє не його?
Бо того, що він гуляв.
Відповідно, залучати неповнолітню до ризикової роботи він не вправі. Ну, зауваження наче зрозумілі. Але, як на мене, не зовсім обґрунтовано, чому мер наскільки сильно не варить мисливців.
Я не зупинюся, доки та пожежна частина, ваш дім, не перетвориться на руїни.
Якщо не вони будуть займатися цією специфічною роботою, то хто? Може, поліція, яка також була присутня в попередньому епізоді?
Нє, Краще не лізти.
Гадаю, ми достатньо розкрили сутність покидька можновладця, тому рухаємось далі.
Будь ласка, наступний слайд.
Ми переносимося у стару пожежну частину, місце базування мисливців за привидами, із старючим, ледь працюючим сховищем, такою своєрідною в'язницею тих же привидів, яке за увесь час свого існування не очищалось, належним чином не контролювалось, не модернізовувалося.
Він виглядає на 100 років.
Але чому?
Времени нету. Недели у нас время идет на сутки, максимум недели.
Це, до прикладу, якби у мене, теоретично, в будинку, скажем, зберігалось ядерне паливо, а державі до того було б байдуже. Погодьтесь, ситуація дивна.
А тут ви праві.
Маленька Фібі категорично не погоджується із рішенням щодо її відсторонення через малий вік.
Я поскаржуся у профспілку.
Та невблаганна мати, яка лише після розмови з мером почала хвилюватися за безпеку своєї неповнолітньої дочки, забирає у неї костюм.
Костюм.
Це несправедливо.
Його треба все вимочити в солі, вот это вот все дело. Забирати ту, ну, енергетику ненужну треба знімати.
У цей час колишньому мисливцю за привидами, схожому на років 30 постарівшого учасника майстер-шеф, а тепер власнику так званої містичної лавки Рею, приносять коробку з артефактами,
Вважайте, що ви зірвали джекпот.
під час перегляду вмісту якої мене просто пробило на сміх. Спробую пояснити чому. Може, й вас повеселить. Рей спочатку один за одним витягує дрібні речі, і лише потім здивовано помічає величезну кулю, яка займала чи не весь простір коробки.
О. О.
Це що, якийсь підвид короткозорості чи далекозорості?
Короткозорість.
Ясно.
Не перебивай мене. Далекозорість теж.
Можу жартувати на цю тему, оскільки сам маю поганенький зір. Мабуть, найбільша та найцікавіша річ повинна помічатись першою, чи не так? Але менше з тим. Наша куля виявляється ще тією проблемкою, яку усі, кому не лінь, будуть колупати без кінця і краю. Мабуть, ніколи не чувши приказки «не буди лихо, поки тихо».
Саме так, як казав мій дід.
Від неї вибухає психокінетичний енергіяметр. По-простому кажучи, вимірювач аномалій. Виникає землетрус, частково руйнується і без того не надто надійне сховище. Рей шокований та водночас у захваті.
Повноводні конвективні бризки! Усе беру.
І тепер давайте на секунду уявимо, що ці всі події відбулися з вами.
Так, можу собі уявити.
Скоріш за все, ви не відходитимете від кулі, можливо, покличете друзів, щоб поділитися враженнями. Чи зателефонуєте в Міністерство надзвичайних справ, почнете шукати спірітологів, знавців духів та привидів.
Чувак, ти наскрізь мене бачиш.
Що при цьому робить Рей? А нічого. Після таких хвилюючих подій куля просто лежить на розбитому прилавку цілий день, аж до вечора, судячи з сутінок за вікном.
Втратив інтерес.
Нехай так. Паралельно, відсторонена від роботи Фібі грає у парку сама із собою в шахи, але недовго, оскільки з'являється опонентка-привид, яка кольором своєї оболонки чимось схожа на недогашену печію в рекламі Гавіскон.
Прийміть Гавіскон. Він утворює захисний шар на поверхні шлунку.
Осередки полум'я говорять про те, що вона загинула в пожежі і ніяк не може покинути цей світ.
Кем бы вы хотели родиться в следующей жизни?
Леди Гагой.
Оскільки має якусь незакінчену справу у вигляді одного сірника.
Це що, твій предмет?
Який Мелоді, так звати її у фільмі, не знає, як застосувати. А Тревор тим часом займається надкорисною справою. Із діри в стелі скапує зелена шмаркля, у яку він пхає свій палець.
І от таким пісюном ти засовуєш її в дирочку.
Фу, блін, серйозно. Хоч хтось з адекватних людей торкався би усього цього. Якась незрозуміла зелена гидота, походження якої невідоме.
Це тягне десь на 9 балів за моїм особистим лайном.
Цікавість продовжує керувати Тревором. І лізучи на горище, він бачить там гору етикеток з-під цукерок.
5 ходок и сойдет. Вообще идеально. Отак ось, пацани, насобирать на провода конфет.
Що ж, гарний хід, щоб одним махом прорекламувати з 20 брендів.
Я продаю продукцію, а не рекламу.
Ага, ми так і зрозуміли. І під горою усіх цих фантиків, кого ми бачимо?
Еще один дух сидит.
Да.
Лизуна, ще один беззаперечний символ з перших кінострічок, якого таким чином вирішили відродити. Він буде нести більш декоративну функцію, аніж корисну.
До біса твій яйцевий сік!
Просто в яблучко, чесно.
А дорослі мисливці, занепокоєні критичним станом сховища, шукають альтернативні варіанти або нове сховище.
Не зрозумів.
Не зрозумів, що не зрозуміло.
Вони що, не знають?
Воно вже існує.
Ви зараз серйозно? Світу або як мінімум Америці загрожує вивільнення усього зла.
Ми в повній сраці, народ.
Яке накопичувалося десятками років, а виявляється, є сучасне сховище? Це повний пиздець.
Я б утримався зараз від таких слів.
До речі, ось і воно, ключовою функцією якого є витягування духів та привидів з речей, в які вони вселилися. Як це відбувається?
Дві речі трапляться у наступні 1,5 хвилини.
Не зрозумів.
Спершу.
Вчений помістить аномальну річ у контейнер, дверцята якого ледь прилягають одна до іншої. Про герметизацію я взагалі мовчу.
А тоді
вчений почне відокремлювати привида від речі. І саме така процедура згодом буде проведена із нашою кулею.
Глянемо, що у тобі засіло.
І з цього ракурсу ще краще видно зазор, як у дверей кацапського УАЗіка 2024 року випуску.
Ага. Не закрывается. Ее надо вот так докрывать.
Бог ти мій, це що за приставка Денді? Де адекватний комп'ютер? Який зараз рік?
2220, 2222 рік.
Отже, куля продовжує причиняти незручності, бо відділити засівшого у ній монстра від оболонки не вдається. Та більше того, через цю спробу частково руйнується скляна в'язниця, через що на волю виривається маленький монстрик, який має здібності вселятись у абсолютно будь-яку річ.
Ні, хвилиночку. Ти хочеш сказати, що ця штука імітує все, до чого торкається? Усе, з чим вступає в контакт.
Щоб врешті вияснити, що криється у кулі, наші герої йдуть до того, хто її приніс, і його звати Надім. Ім'я схоже, як наче мені хтось щось дає. Вловили каламбур?
Ненавмисна гра слів. Де тут гра слів?
Ну, мене звати Дмитро. Коли мені хтось щось дає, то кажуть Надім.
Твоєму батькові було б соромно за тебе.
Він демонструє усім таємну кімнату його бабусі, де зберігалася куля. Ця кімната повністю складається чи то з міді, чи то з бронзи.
Мідь.
Значить, з міді. І причиною є те, що...
Колись латунь вважали магічним сплавом. Є численні розповіді про демонів, ув'язнених у мідних урнах чи лампах.
О, справді? Прикольно. Тоді у мене є резонне питання. Ви часом не хотіли кулю назад у цю кімнату помістити? Після цього хоч 50 років вивчайте її історію та властивості.
І чому ми про це не подумали?
Тому що у фільмі взагалі дуже мало над чимось таким думали. Гаразд, не зупиняємося, йдемо далі. Чисто випадково, змірявши психокінетичну енергію господаря оселі Надіма, мисливці за привидами розуміють, що з ним щось не так, і забирають з собою для досліду.
Нова пошта. Сьогодні тут, завтра там.
Надягають на голову друшляк з елементами, схожими до свічки у автомобілі, до яких під'єднані проводки. Це, мабуть, увесь реквізит, який припадав пилом у коморі кіностудії зо 50 років. І це ще одна з маси речей, яку не адаптували до нашої сучасності. За допомогою цього головного убору старенький Білл Мюррей, мисливець на пенсії, проводить
примітивний науковий тест
з такими ось питаннями.
Маленькі песики. Любити чи задушити?
Я люблю песиків.
Це правда.
Гіпотетично. Ви збираєтесь жерти маленьку дитину. Вона смачніша зі шкірою чи краще шкіру здерти?
Я не хочу їсти ніяких...
Брехня.
Та ну.
І таким чином виявляють здатність Надіма керувати вогнем. І тут є нюанс. Мене непокоїть відстань від запальнички до свічки. Можливо, вона й однакова, і така проекція відбулася через різні ракурси. Або, це хоч і невеликий, але провтик, здібність Надіма також підтверджується бібліотечною книгою, яка доводить, що він
Вогнемайстер. У, яка драма, я зацінив.
Це не жарт, приятель.
Ще із книги стало відомо, що у кулі, як джин у лампі Аладдіна,
Скільки ж ти відтарабанив тут?
Близько 1000 років.
Ув'язнений могутній міфічний персонаж Гарака, голос якого навіть вдалося записати на примітивний носій, який зберігається у тій же таки бібліотеці. Але розшифрувати його не вдалося, оскільки на заваді стала оживша скульптура лева.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
У якого вселився раніше згаданий маленький монстрик. Отже, Надім спадковий вогнемайстер. І весь його рід контролює та не дозволяє привиду у кулі вирватись назовні. З цим, на перший погляд, все гаразд. Тоді давайте на хвилинку повернемося на самий початок фільму.
Це ж було 20 хвилин тому.
Де куля, яка повинна була суворо оберігатися від людських очей, якимось чином потрапляє в Манхеттенське товариство пригод, заморожуючи на смерть усіх навколо. А вогнемайстри, які контролюють цю кулю 4000 років, дали безперешкодно цьому інциденту статись. Виходить абсурд якийсь. Повертаємось до останніх подій та фіналу. У мисливців краще не стає. Чудити починає меншенька Фібі, яка через нестабільну дитячу психіку
Сейчас нормальное было настроение, день, все хорошо. Да кофе ты мешаешь!
Спочатку сперечається із Геррі, нагадуючи йому, що він їй не батько.
Батько вашої Вікторії, він де?
В прольоті.
А ти яким боком член сім'ї?
Потім, перебуваючи у відчаї та занадто загравшись у дружбу з привидкою,
Це ідіотизм. Я знаю.
Вирішує на 2 хвилини відділити душу від тіла.
Куда вы все-таки денетесь через 5 лет?
Я совершу квантовый переход. Я исчезну из этого мира без физической смерти.
Щоб знаходитись із привидом подругою у одному положенні, тим самим необачно звільняючи привида з кулі, славнозвісного Гарака.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
Фу. Мене хтось ще дивиться? Так, закінчуємо це все.
Господи, Чоко, я щойно заплатив 12,95 за цей фільм. Тепер я не знатиму, чим усе скінчиться.
Але насправді фільм переглядається досить легко та зрозуміло. Епізоди, хоч деколи нелогічні, зате розставлені послідовно у правильних місцях.
Чим усе скінчилося?
Звільнений привид морозить, що попало. Ну не в сенсі трендить всяку фігню, а буквально утворює льодове стихійне лихо.
А вот
В Полтаве, короче, снежок, ебать, короче, начнет снежить, короче, блядь, ну нахуй, короче.
Знищуючи все на своєму шляху. Мати та Геррі втішають Фібі, через яку сталося усе.
Я знаю, ви ненавидите мене.
Що за дурниці?
Та ні, що ти таке кажеш? Ми любимо тебе усі. З ким не трапляється. А те, що тобою випущений монстр убив, мабуть, з десятки тисяч людей, просто нам не показали, бо фільм 12+, то це взагалі не рахується.
Ніхто мене не принизить. Ніхто. Ніколи. І ти з мене не насміхайся.
Щоб підготуватись до зустрічі з монстром, звичайної зброї недостатньо. Для кращого ефекту потрібна мідь.
Так, а де взяти мідь у пожежці?
Ну, тоді хоча б латунь.
Латунь. Особливо психічно заряджена.
Значить, вирішено. Пиляємо трубу. Гарака руйнує сховище з привидами, тим самим випустивши багатьох духів, чим повністю нівелюються усі здобутки попередніх мисливців у минулих фільмах.
Да? Гандони вони, короче, гандони.
І це прикро. Отже, усі мисливці готові до зустрічі з Гаракою. Також до них приєднується Надім в обладунках. А на чому він спустився? Давайте ще разок. А, на трубі, яку до того порізали на зброю? Дуже цікаво.
Це, блін, лажа.
Завершується фільм тим, що всі разом протистоять ворогу.
Чорт, ось як усе скінчиться.
Знову ж не розкриваю деталі. Оціните самі. Але хеппі-енд буде. Гараку знешкодять, його льодяну імперію розтоплять.
Через кілька днів почнуть танути сніги.
Мораль цього фільму така: власноручно випусти на волю монстра, потім його ув'язни і будеш героєм.
Прикро це визнавати, та ти маєш рацію.
Щоб поринути у фільм з головою і зрозуміти всі його тонкощі та посили, потрібно переглянути всю лінійку, починаючи з 1984 року. Чи багато хто з молодого покоління наважиться це зробити?
На жаль, дуже мало.
Одиниці. Підлітковий фільм, але підлітки навряд чи дивилися старі частини, бо ж фільм відроджений саме з минулих частин 80-х років, а значить, його поціновувачам уже під років 40.
Років 40? 50? Нехай буде 60, ну, щоб вже точно.
А зрілим людям він може здатися надмірно дитячим. То на яку цільову аудиторію він розрахований? Як мені здається, на затятих шанувальників. А усім решті подивився, забув і не згадав. На що розраховували автори? Мабуть, саме на камео. Це короткочасна поява у фільмі якоїсь знаменитості. В попередньому фільмі сюрпризом було повернення старих героїв. У цій стрічці цей хід повторили, але він, звісно, не викликав бурхливих вражень, оскільки ефект несподіванки минув. Я не являюся фанатом чи поціновувачем даної франшизи, тому моє враження чи думка можуть здаватися трішки упередженими. Судіть самі, чи воно вам потрібно. Скажу лише одне.
Не побачивши його, ви нічого не втратите. Побачивши, мабуть, нічого не придбаєте. А у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця.
Будь ласка, тицніть лайк і підписатися.
Усім, врешті-решт, миру. Побачимось!